Слово для інформації на тему «Міжнародний рік кооперативів закінчився, підсумки та перспективи» надається слово президенту Асоціації дорадчих служб, члену президії Союзу сільськогосподарських кооперативів Роману Корінцю. Прошу, Роман Ярославович.
Те, що Міністерство аграрної політики, органи влади і не тільки міністерство, і президент всі відзначають, що сільськогосподарська обслуговуюча кооперація повинна стати одним із основних інструментів розвитку сільських територій, розвитку сільського господарства.
Цитую міністра.
І якщо вже міністр переконаний, що зробити це можливо тільки через розвиток сільськогосподарської обслуговуючої кооперації, то нам залишається працювати тільки разом.
Дякую, що прийшли.
От це що радує.
Ви будете?
Ну,
Але якщо подивимося на динаміку створення сільськогосподарської обслуговуючої кооперативів, розвитку сільськогосподарської обслуговуючої кооперативів, то бачимо, що нашій радості трошечки є межі, будемо так говорити.
Так. А? Тоді зразу після мене. Чи скоріше, як хочете.
І ці межі пов'язані з тим, що динаміка розвитку сільськогосподарської обслуговуючої кооперації далеко не такою, як ми б хотіли бачити.
Ну, тоді я вже оголосив, такі тоді буде.
І, чесно говорячи, що ми не досягли ще, як кажуть, рівня 2002 року. Тобто протягом тривалого періоду ми мали спад і тільки за останні кілька років маємо позитивну динаміку розвитку кількості сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів.
Питання, наскільки якісний був рівень 2002 року у таких кооперативах обов'язково наскільки якісно вони були стабільні і дійсно кооператив якимось одноразовим формуванням.
Але, і тут далі підуть але. Оцінка впливу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів на сільську економіку має визначатися і визначається не лише кількістю самих кооперативів, які створені, які працюють, але й тим їх впливом на саму економіку. Тобто кількість кооперативів – це важливо, але ще більше важливим є кількість членів цих кооперативів. Є кооперативи, наприклад, в Новій Зеландії, які один кооператив Ла Фронтера, який об'єднує всю Нову Зеландію, і кооператив, який має 30% світового ринку молока. Тобто кооператив один, але кількість членів набагато більша. От, тобто кількість членів кооперативу – це є дуже важливим показником для теперішнього стану кооперації.
Кооперація тільки переживає певну кризу.
Але ще одним з важливих показників є економічна спроможність, що собою представляє сам кооператив.
Кооперація тільки переживає певну кризу. І це, в принципі, вся фінансова криза, яка виникла, то вона десь загромадила була
Тобто, наскільки він здатний виконувати ті чи інші завдання. І тут
явно комерціалізація кооперації.
не все так добре у нашому домі, на жаль.
Всякий розвиток потребує коштів.
Ми провели дослідження, і ось перед вами цифри, які ви бачите.
Можливості кооперативи обмежені можливості членів. Багаті люди кооперативів працюють
Станом на 1 липня у нас було 637 кооперативів, в них працювало 1440 чоловік, і об'єднували ці кооперативи 21,5 тисячу осіб.
чітко вирішення Просто орієнтуватися на кооперацію там, де економіка бізнес, великий, там,
І працювало 2,26 чоловіка в цьому кооперативі, про кількість працюючих. І в середньому кооперативі було близько 34 членів кооперативу.
не треба десь ремонти захисту.
Про що це говорить? Якщо дивитися більш детально, ну, дуже великі таблиці складно показувати на слайді, але якщо дивитися ще й у розрізі областей, то що ми маємо?
Особливо особисто селянського господарства. Я, да, це я конференції без ефективного форму будуть доходи, наприклад, показувати доходи, об'єми, ви знаєте.
Що в деяких областях кількість працюючих кооперативів менша за саму кількість кооперативів. Чим це небезпечно? Це небезпечно тим, що робота на громадських засадах кооперативів перетворює кооператив в не економічну структуру, а громадську організацію. І цим самим руйнується головне завдання кооперації – бути економічною структурою, яка сприяє розвитку своїм членам. В таких областях, як Полтавська, в кооперативі працює кількість працюючих, якщо брати середньостатистично, 0,4 особи. От. І, на жаль, кооперація ще не створює значної кількості робочих місць. Дуже рідко кількість працюючих в якому кооперативі перевищує 5 членів осіб. Тобто це свідчить, що нашим кооперативам ще далеко до Ля Фронтери. У нас ще кооперативи, як правило, є кооперативами одного села.
Є список фінансування цих дорадчих служб державного чого?
Далі. От.
Як він там називається?
Інший аналіз, який ви
Центр.
Поки що буде на цьому рівні, що зараз.
бачите, це аналіз послуг, які надають кооперативи.
Я не думаю, що ідеї треба втрачати.
Ну, як людей там вони от, ну це ж Коринець, вони збивають, щоб я це взяв там місцем таким.
Кооператив в рік надає послуг, середньостатистичний кооператив, на 35 тисяч гривень. Це мало чи багато? Це зовсім мало. І кооператив має основних засобів аж на 63
Ні, це зовсім другий механізм, я не думаю, що це зразу більше.
Так, да, часто так, в принципі, що ефективне фінансування, це Ну, давайте посмішаю, що це все-таки ми ж трошки економіста, а там же ж треба не тільки
тисячі гривень. А середня вартість однієї послуги для одного кооперативу 55 гривень. Середній розмір пайового фонду 108 тисяч гривень.
Ну, практично
економіста.
От, тобто ми бачимо, що економічно кооперативи поки що на дуже слабкому рівні, і один член
знайомий, чисто практично. Хоча б створити якісь документи.
Фінансування буде фінансування?
на рік отримує послуг, щомісяця аж отримує послуг на 136 гривень.
Не знаю, я ще не готов сказати.
Наступний слайд. Тепер подивимося, а як же ж, скільки послуг надає, яку частину сільського населення послугами охоплює сільськогосподарський обслуговуючий кооператив?
Я не знаю, яку я буду. Коли я буду
Десь ту карту треба надати, мені буде дуже без 20 час.
0,18% по Україні.
Без 20 часу.
Тобто, це з врахуванням того, що кооператив може надавати ще 20% послуг не своїм членам.
Я час побіжу.
Ці показники, ці цифри свідчать про те, що кооперативи ще не стали економічною силою, що кооперативи ще знаходяться в стадії зародження і треба відповідно до них відноситися, як до малої дитини, яка ще сама не ходить, а яку ще треба вчити ходити.
12.
От, більше того, в деяких регіонах цифра ще менша. Харківська і Закарпатська області 0,1 сільського населення отримує послуги кооперативів.
Тобто, як аналізувати проблему впливу кооперативів на теперішньому етапі на сільську економіку, можна зробити декілька висновків. Був період з 2005 по 2009 рік, коли в цей час кількість сільськогосподарських кооперативів катастрофічно зменшувалася. Далі, після 2009 року, з прийняттям програми цільової економічної програми розвитку сільськогосподарської обслуговуючої кооперації, а також з появою ініціативи «Рідне село», були породжені певні очікування, і кількість кооперативів почала зростати. Тобто очікування були пов'язані, як правило, з отриманням, можливістю отримати державну підтримку. Як показує попередній аналіз, в даній ситуації, в теперішній ситуації, це чи не єдиний спосіб допомогти становленню кооперативу. Зменшення, але, незважаючи на те, в окремих областях України є зменшення кількості кооперативів навіть у 2012 році, а чимало кооперативів закриваються. Вже закрилися і в 2012 році, незважаючи на існування там ініціатив і до того часу програм підтримки. Тобто, і ми бачимо, що кооперативи є малими організаціями, в основному це є кооперативи одного села. А кількість послуг, які вони надають, є дуже мізерною. Іншу проблему, на якій я би хотів акцентувати, це, ще щоб завершити попередню. Тобто, сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи в теперішньому стані не мають глобального впливу на економіку. І це дозволяє породжує певний скепсис,
Завтра кворум є, так?
Четвер.
що кооперативи нічого не можуть.
Завтра середа. Завтра Кабмін.
Як можна заперечити цьому скепсису, що в цьому мала дитина також нічого не може, їй треба допомогти стати на ноги.
Уряд буде вже до кінця тижня чи ще?
І відповідно повинна бути побудована
Невідомо. Трудно сказати.
Трудно сказати.
політика, і державна політика, і інформаційна політика, і
Казав, що на кінці минулого тижня вже буде уряд.
Так. Чи на понеділок буде, потім казали.
інша політика, і підтримки кооперативу. Контраргументом цій позиції, що кооперативи нічого не можуть, буде ще інше аналіз. Аналіз на мікрорівні. Якщо ми подивимося, як кооперативи, які створені за підтримки, наприклад, благодійної організації «Добробут», громад чи інших організацій, як вони змінили життя сільської громади. Я думаю, пан Терес сам розкаже про це. Наприклад, в тій же Чернівецькій області, коли кооперативи організували переробку молока. Ось тут вплив на мікрорівні є великий, але поки що на макрорівні ми не можемо говорити про цей вплив далі.